Так, всім привіт! Сьогодні ми граємо Dusty Trip з Чіз. Чіз буде зі мною грати. І ми хочемо зробити золоту зброю. Там є якийсь дядько такий, що забирає золоті злитки і зробить нам золоту зброю. Ми хочемо це попробувати. Все, давай, йдемо на карту. Погнали. У-у-у! Я зас... О, є, зайшов. Добре. Все, поїхали. А що тут у нас жовтим світиться? Так, що, збираємо тачку, беремо, беремо буса, беремо буса. Беремо буса. Буса беремо. Я йду, так, добре, є каністра. Я трохи забув, як чим брати речі, знаєш. А що ти ще не загрузився? Тебе пише Fulton Family, ніфіга собі. Я знаю такого ютубера. Так, я йду заливаю бензин. Машина літає, диви. Диви, машина впала з неба. Ти бачив? Реально. Так, заливай, я заливаю бензин. Став мотора, добре? Так. То у нас ржавий бус, але він прикольний. Він самий крутий. Заливаю бензин.
Мотор! То що стало?
Так. Саме головне, скільки нам треба тих злитків, я не знаю. Колеса треба вчепити. Я ч... Давай, чіпляємо колеса. Так, хоба, є одне. Друге. Хто не знає, що за гра, ми тут складаємо буса і їдемо, збираємо всякі приколи по дорозі, виживання, зомбаків валимо і так далі.
Де мотор?
Так.
Де мотор?
Е, чого воно не складається?
Де мотор?
Добре. Так, нам треба ще одну каністру заляти, напевно, не хватить бензину. І дивись, як ми зустрінемо ще одного мотора десь на дорозі знайдемо, то будемо його в багажник класти, бо ми тоді, як нас закипів мотор, ми не могли далі їхати, помниш? Запасного будемо брати, по-любому. Е, е, стій! <laughs> А де вона? Тут немає її.
Нема?
Нема, але диви, дві тачки заспавнились, а каністра тільки одна є.
Де мотор?
А? Я ото мотора візьму від самольота.
Ну, давай. То не від самоліт.
Мотор буде від самольота.
То від машини.
Так, добре, добре, йдемо. Чіпляємо мотора.
Давай. Трохи мотор не там.
Так.
А що, можна матюкатися і не запікає? Так як качка, типа, там каже. Квай, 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 квай. Так як ква- качка буде так.
Це дельфін.
Могли б і вертольотом летіти. Ну добре, то буде перша спроба, побачимо. Йо-моє!
<laughs>
<laughs> Так, я йду з'їм банана. Ти щось теж з'їш. Жав? А я їду чи я не їду?
Ай, боже.
Що там? О, чекай. Все. А чо? Як завести мотор?
На Р. Р.
F? R. Ну що він йде, але він не їде.
О, О.
Що за лайно?
А ну дай я.
Що? Чекай, чекай.
Я буду пхати машину, ти їдь.
Диви, не їде, я газую. Я газую. А чого я газую, воно не їде?
Почекай. Бензин виливається. <laughs> Ё-моё!
Йо-моє!
Я закрив бензин там десь.
Закрий корка то. Я щось не можу їхати.
Давайте їдь, я пхаю.
Та ну тут ми далеко доїдемо так.
А ну дай.
Ну чекай, давай ти за руль, давай ти за руль.
Goodbye!
Чекай, поїхав, стій.
Міу, міу, міу.
Чекай. Тут музика має бути.
<laughs>
Якщо найду, то вставлю сюди в відео. Чекай, давай, все, сідаємо, їдемо, бо ми так на те золоту зброю не зробимо.
Ей, радіо. Включай радіо.
Все, погнали. Там якийсь дядько під стіною, це наш сторож. Газу. Їдемо, їдемо. Так, погнали. Ми, нагадуємо, ми маємо знайти золоті злитки і з них зробити золоту зброю. Ой! Тут ставимо дельфіна, що матюкається. Е, розвертай.
Порвав циганів.
А, то магазин. Їдемо далі, не заїжджаємо. Нема грошей. Так, добре. Газку!
Ще одна хата.
Давай, давай. Добре, йдемо.
От тут, тут.
Так, хата. О, тут той мужичок. Тормози, тормози.
Ай! Тут той дядя.
Добре.
А ну, hey, how are you doing?
Я якраз розпитаємося його. От той той мужичок.
A weapon, say, come back with three golden ingots and I will make you weapon.
You need to fetch matter three golden.
А що в хаті? Нема.
Three. У нас нема. А їх можна ще в цей кидати в е, рюкзачок?
Я не знаю. Може, кинемо.
Оце цікаво, знаєш, можна було в рюкзачок назбирати.
То побачимо.
Поїхали. А що нам тоді треба вертатися назад?
Ні, тут може багато цих целіків заспавнитись.
Це не прикольно.
Ой! Що за?
А, ми когось збили. Ми збили якогось оленя.
То був не олень, то якийсь.
Бусанта.
То якась була рослина в пустелі.
Так, ну добре, їдемо.
А, камінець.
Є. А, тут продавалка. М. Ого, який мужик, який бородатий. Так, їдемо далі, їдемо далі, нам треба далі. Нам треба золото шукати. О, тут у нього джип, диви. Нічого собі.
Тебе не чіпаю, там бос сидить.
То в нього тут хаммер, він застряг, певно, ще колись. Раніше не було таких приколів, правда?
Там бос сидить.
Ой, і мені жарко, поїхали. Градусів збільшили, температура. Я думаю, що повинні.
То якийсь то боулінг.
Чекай, зомбаки, щоб... Диви, і зомбаків нема.
О, краще радіатор.
Нема зомбаків, прикинь. Що за прикол?
Багато бензина все.
Реально два мотоцикли які. Ой, я кудись сів.
Піки.
Що, де я? Що?
Все.
В мене хп йде! А!
Коні.
Хто мене б'є хтось? Я не можу вилізти. Та він на мене нападає. Блін, в мене хп пішло скільки. Він. Він мене набив так дуже. В мене. В мене пів хп пішло. <laughs> Зараз. Зараз я йому покажу, хто тут бос. Так. Ану. В мене є вінчестер. Ой-йо! Я його вбив? З одного пострілу, прикинь. З одного пострілу. І в мене ще є, знаєш що? Лапа від курки. А що вона стріляє куркою? А, все. Я гляну, що там ще є. Там заправка така велика, ми там зараз щось понахуй. Може, на них можна їхати? Я не знаю. А що це таке? А що це таке? То не золото?
То якісь нові зомбаки чи що? Диви, там челік з зомбаком б'ється. І він в мене стрілив. Козел. Може, вони одне одного там переб'ють? Так, що там є, подивимося. О, там є всякі прикольчики. Хто мене стріляє? Я його не бачу, звідки він валить? Він через стіну стріляє, прикинь. Вальни його з базуки. Йому він зараз мене кокне. У мене Х П мінімально. Диви, як він далеко стріляє. А ти маєш зброю якусь? А? А?
Нам нічого не зробить. Ой.
Ну, якби в нас було що, у нас нема. Якась буря.
Ем. Це нормально все? О, я тебе